На Тернопільщині для проведення пробного тестування створять майже два десятка пунктів у кожному райцентрі та у Тернополі. Із собою потрібно мати паспорт або свідоцтво про народження, запрошення та обов'язково квитанцію про оплату.
Для того, щоб отримати запрошення, потрібно його роздрукувати самому, самостійно з персональної сторінки. В запрошенні на пробне тестування буде вказано адреса пункту пробного тестування, назву пункту, зокрема, це буде навчальний заклад в районному центрі або в місті Тернополі, і вказано час проходження тестування, а також предмет, на який абітурієнт зареєструвався.
Пробне тестування буде максимально схоже на тестування справжнє, кажуть організатори. Жодних розмов під час роботи, жодних підказок чи списування. Такі вимоги З Н О і їх будуть дотримуватися.
У нас буде як доброзичливе відношення до абітурієнтів, а також ми будемо строго до них відноситися, якщо вони будуть намагатися так чи інакше скористатися якимись допоміжними матеріалами. Металошукачів не буде на пробному тестуванні, так як це не передбачено і регламентом пункту пробного тестування. Ми не ставимо собі за мету когось обов'язково вигнати, оскільки наше основне завдання – створити умови, всім рівні умови для вступу у вищий навчальний заклад.